Заробити гроші, перекладаючи тексти, не так важко, як здається на перший погляд. Достатньо володіти комп'ютером та звичайним перекладачем від Google, ну і мати хоча б середні знання мови. Також знадобиться вміння писати без помилок та структурувати перекладений текст, змінювати його для кращого читання. У відео розглянемо сайти для заробітку на перекладі текстів. Окрема подяка тим, хто підтримує канал та поставить вподобайку під відео. Ну і підписатися не забудьте. Загляньте в коментарі, там корисні посилання для вас. Розпочнемо з корисних порад для тих, хто хоче працювати перекладачем, а тоді перейду до огляду сайтів. Ніша для перекладу. Найважливіше – обрати правильну нішу. Ви не зможете працювати в галузях, у яких зовсім не тямите. Такі проекти виконувати буде надзвичайно важко. Потрібно мати уявлення про типи перекладів, які ви зможете швидко та якісно виконати. До прикладу, юридичні та медичні ніші багатьом легко не даються, оскільки потрібні певні знання. Помилка новачків. Ніколи не набирайте роботи більше, ніж можете фізично виконати. Візьміть кілька замовлень та подивіться, за скільки часу вдасться їх виконати. Тоді можна робити перші висновки та брати більше або менше тем. Вартість перекладу текстів. У жодному разі не потрібно занижувати вартість своїх послуг. Ознайомтеся з цінами у інтернеті та розпишіть список власних послуг. Якщо маєте сертифікат перекладача, то зможете заробляти набагато більше. Якщо ви плануєте перекладати іноземними мовами і працювати фрілансером на ресурсах США та Європи, то необхідно створити візитку. Підійде профіль у LinkedIn. Також можна використовувати Facebook. Далі реєструємося на спеціалізованих порталах. Ось сайти для заробітку грошей на перекладі текстів. Перший у списку Weblancer. Український сайт, на якому є замовлення з перекладу текстів. Авторитетна платформа з функцією «Безпечний платіж». Вже понад двадцять років на ринку, тому можна довіряти. Завдання з перекладу розбирають досить швидко, тому доведеться проводити багато часу, шукаючи роботу. Proz крапка ком – найбільша в світі спільнота перекладачів. Завдань дійсно дуже багато і є з чого обрати. На сайті представлено понад один мільйон чотириста тисяч професійних перекладачів і перекладацьких компаній. Є також версія ресурсу українською мовою. Реєстрація безкоштовна, документи для підтвердження особи не потрібні. Translators Cafe ви можете створити профіль, пропонувати свої послуги перекладацьким агенціям та відстежувати їх відповіді. Спілкуйтеся з перекладачами з різних країн, користуйтеся корисними лінгвістичними ресурсами. На сайті майже півмільйона зареєстрованих користувачів, а також понад дев'ять тисяч перекладацьких агенцій. Freelance Hunt – це ще одна вітчизняна біржа, на якій можна шукати замовлення з перекладу текстів. Позиціонує себе як номер один в Україні. Зареєстровано більше двохсот тисяч фрілансерів та шістдесят тисяч замовників. Є досить багато завдань з перекладу текстів. Якщо цікаво дізнатися ще про інші сайти, на яких можна шукати онлайн-завдання, то напишіть в коментарі. На цьому все. Дякую за перегляд та до нових відео.